Скільки займаюся друком ось таких збільшених кришок на фари, але такого ще не бачив. Дивіться, є от у нас така от деталька, пробивається вона по ось цьому номеру. Це йде ніби як кришка на фару, на Subaru, на Lexus, на Toyota, але по суті це йде блок розжарювання для штатного ксенону. Ну і саму функцію кришки виконує ось цей, якби, власне, її блок. Для людини потрібно було замінити це все діло на лед лампи, і, відповідно, по-перше, і місця не вистачає, тому що досить мілка ось ця кришка виходить. А по-друге, і цей блок також, в принципі, він вже й не потрібен. Тому тут приходить на допомогу три де друк. Я змоделював і надрукував ось такі от аналоги. Вони йдуть збільшені на два сантиметри по глибині. Замочки і фіксатори згідно оригіналу ось цього. Штатну резиночку також можна переставити сюди на друковану детальку. Ось таке от рішення, чому б і ні. Якщо вам потрібні такі от детальки, маю велику готову кількість моделей, можете до мене звертатись, надрукую для вас.